Вернитесь к Путину в Кремль! Ничего не делайте за демократию в свою страну! Хотите все чужими руками захватывать! Наша хата с краю! Эта политика не видит у граждан! Не ху... Ваша, ваша хата не в краю, вы в центре! Где оккупанты? Идите в горы, увидите там своих войск! Заберите свои войска! Заберите свои солдаты!
Російський корабель «Іди на Путін», Флота Абхазія – це Грузія. Жителі Батумі влаштували протест біля круїзного лайнера, що прибув до Грузії з російського Сочі. Протестувальники не лише скандували гасла, а й демонстрували фото з Абхазії та подій серпневої війни. Мітингувальники також виконали грузинський та український гімни на пристані, де пришвартувався лайнер «Асторія Гранде». Деякі присутні на судні росіяни вийшли з кают і з насмішкою знімали протестувальників на відео, крутячи пальцями біля скронь. Та все ж російському кораблю довелося залишити порт Батумі на два дні раніше, аніж планувалося. В агентстві морського транспорту Грузії заявили, що прибуття лайнера «Асторія Гранде» має комерційний характер. Судно зареєстроване на Сейшельських островах і не перебуває під дією міжнародних санкцій. Натомість президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила, що прибуття до Батумі лайнера із Сочі – російська провокація. А в цей час президент Путін блокує вільне судноплавство у Чорному морі. Зурабішвілі також наголосила, що безпека Чорного моря життєво важлива для України, Грузії і Євросоюзу.